Друзі, привіт! Як справи? Як настрій? Чим хто займається, напишіть, будь ласка, в коментарях. А в нас сьогодні буде похід в зоомагазин. Ми будемо сьогодні ловити, ні, не тут. Отут. І тут. І ще я буду вам потім показувати, що ми будемо з вами наловлювати і які кількості, а потім покажу ще вам, що ми як, в принципі, заробимо і по чому нам вдалося зібрати, якої кількості зібрати рибу і по чому нам вдалося її продати. Отак. Будемо нести в наш місцевий зоомагазин. Зараз переключимо камеру. Так, друзі, будемо нести в наш місцевий зоомагазин. Домовився я з товаришем. Отаких ось ми дамбомозаїк понесемо. Потім я вам ще покажу. Піцилії будуть, анцитруси звідсіля поїдуть. Дуже цікаве таке замовлення. Я сподіваюся, що ми трохи щось заробимо, хоча б на корма, або заплатити за світло. Ну, давайте по порядку, не будемо забігати наперед. Будемо ще ловити ми з вами. Потім покажу, що. Давайте, друзі. Друзі, ось дивіться. Оп-оп-оп-оп. Банда дурачиться. Так. Не перериваємось. В цьому акваріумі будемо ловити отаких неонових піцилій. Ось вони, дивіться, зараз по-іншому подивимося. Так. А ну, оп. О. Ну, такі вже шикарнючі. Дивіться, які. Погано видно, камера щось. О. Отакі. Будемо ловити всіх із цього акваріума, і з цього також. Всі гарного розміру, вже такого продажнього. Хай люди купують і радуються. Приготувалось, будь ласка, обладнання наше невеличке. Тазик, два сачки, мірна чашечка. І будемо зараз ловити, можливо, ще й... Коротше, давайте ще й молінезії наловимо тих. Виловимо всю молінезію, так як я її буду виводити. Чорна, тут їх залишилось буквально в цьому акваріумі двойко. І отут знизу може штук три. Ну, будемо виловлювати всіх. Ех, які півники красиві, дивіться. До речі, кому треба, 50 гривень. Отака краса коштує. Ух.
Друзі, наловили ми риби, дивіться. Тут риба, тут риба, там риба, тут під кришкою. І будемо починати, тепер я буду вам показувати, що ми наловили. Тут я на швидкоруч їх у миску, ну їм нічого не буде, тут 2 секунди буквально, поки виловиш. Значить, 60 штук у нас вийшло неонових піцилій. Давай. Оп, 60 штучок. Всі живенькі, всі здоровенькі, всі як один, як то кажуть. А ну, спалах. Оп. Є. 60 штук. Записувати. Треба все записувати, щоб не прогадати. Далі на черзі в нас анцитруси. Зараз буду показувати. Друзяки мої, анцитрусів 45 штук. Дивіться, якщо товарний вид вже в магазинах є 2,5, то тут є й 2,5, від 2,5 і вище. Більші розміри є, такі вже сантиметрів до 4 ось є хлопчачки. Ну, куди ж без допоможника? Помічничок ти мій. Мотька. Кс-кс-кс-кс. <laughs> Де який? Язика прикусив. Рахує тут рибу. Так, запишуємо. 45 анцитрусів. Так, друзі, молінезії всього-навсього 5 штучок, я їх виводжу. Тут є такий вже самий менший самець і самий більший це самець, і 3 самочки. Молінезія більше займатися не буду. Її дуже рідко беруть. Так що піде вона в магазин. Оце таке сімейство молінезії піде в магазин. Тепер рахуємо, що в нас тут по гупі виходить. Тут і менші є, і трішки більші. Зараз будемо рахувати. Значить, гупі Дамбо Мозаїк. Тут, ну, дивіться, скільки, ну, самців. Рахуйте, 5 самців чи 6? 6 самців, 5 самок. Ну так, хай займається. Я не знаю, буде він окремо їх тримати, чи не окремо з усіма продавати. Ну, я їх в одне відро всіх вилью. Хай він там уже в себе в магазині розбирається, що куди йому, яких буде він кидати. Ну, Мотя, куди ж без Моті. Ну, а тут міксовочка. Лимонні є. Тоді там червона рута. Ну, будемо ловити ще. Значить, там десяток і тут, ну, їх порахуємо десь. Взагалі гупі порахуємо по одній ціні всіх. А взагалі-то, друзі, напевно, хай ми Дамбо Мозаїк порахуємо окремо. 10 штук зараз ми запишемо, що 10 штук, тому що ж вони і елітніші, і дорожчі. А оцю міксовочку тут 17 штук. Ми вже порахуємо, тоді вже чуть дешевше.
Уходять всі в відерце. Так, додаємо ще водички, напевно, свіженької. Бо будемо їхати, щоб рибка себе комфортно почувала. А ти, друже мій, бобер, кс-кс, кс-кс, охороняй нашу миску. До речі, що це за миска? Зателефонувала мені жіночка і спитала, чи нема в мене равликів на продаж. І креветок, звичайних неокаридін. Я якось так здивувався, на що її равлики звичайні. Ну, тут так ми розговорилися, розбалакалися. І, як виявилось, вона цими равликами, тільки вона каже, що були із м'яким панцирем. Вона цими равликами годує тетрадонів. Тетрадон у неї є, а також креветками. І от вона мені замовила 100 равликів. Надо назбирати, це фіза, бачите, улітка фіза. Хто розуміється на равликах, повинен знати. Фіза. А це, дивіться, яка фіза ономія. А це Мотя. І креветки. Також я почав уже відловлювати паралельно з відловом риби. Почав відловлювати креветосів. І 35 креветок. Також тут буде деяка сума набіжить. Креветок я по 3 гривні її продаю. Намагаюсь обирати найбільших. А равлики по 10 копійок. Так що я вважаю, що це ми гарно сьогодні вторгуємо. Буде нам якась копійчинка. Тому що потрібно закупитись кормів на зиму. Щоб було все добре. Так, друзі, а я поки що вас покидаю, їдемо в магазин. Для вас це пройде як декілька секунд, а для мене це година часу. Не переключайтесь, залишайтесь на каналі, і я вам розкажу, що ж нам вдалося виторгувати за цих риб. За цю банду, дивіться скільки. Друзі, ми вдома, вже з'їздили в магазин. Як я і обіцяв, для вас це декілька секунд, а для мене півгодини екшен. Відвіз рибок. Значить, приїхав я. Що в нас вийшло по заробітку? Дивіться, друзі. Я казав вам 60 штук там піцилій. Ну, їх ми почали рахувати, їх 59 виявилось. Ну, десь я помилився на одну. Ну, коротше, кажу, Коля, не переживай, я ти рахую як 55. Тобто 4 штуки йому ще пішло бонусом. По 8 гривень вони ці вийшли піцилії. Значить, анцитруси. Анцитруси розмір був від 2,5 см до 4. Уже там такі дебелі, то есть, ну, гарна риба.
Ну, кругову він порахував по десятки. Там можна було, якщо б це була б торгівля поштучно, то там можна було заробити набагато більше. Дамбомозаїк гупі вийшли в нас по десятки, як і домовлялись, і простяки гупі вийшли по 5 гривень, порахував. І плюс рослини, і того ми заробили з вами сьогодні 1200 гривень. Вдумайтесь, цифра 1200 гривень. Як звучить красиво, звучить шикарно, так, потужно, але як розібратись по цьому часу, це не кошти, це, ну, вже не кошти. Як зараз подивитися, по чому коштують корма для рибок, по чому коштуватиме світло, ніхто не знає, як воно все буде проходити, то це не кошти. Ну, все одно приємно, все одно гарно. Нам потрібно все одно на зиму звільняти розводню, тому що, як я вам казав раніше, приміщення не отаплюємо, риба там довго жити не зможе, до заморозків вона далі не зможе, тому що ніякий обігрівач не буде справлятися з мінус 10-15 і нижче температурою. Якщо ми продавали це, як ми продавали це до цього, ну, новою поштою, там окремо, як, в розницю, то ми б заробили на порядок би більше. Разів у 20 це точно ми б заробили більше. Ну, у нас нема часу на це. Зараз погода змінилася, похолодало, і новою поштою не кожна риба доїде. Ну, я рахую, це гарний заробіток на сьогоднішній день. Так що ми вторгували непогано, але ми їх непогано вже й потратили. Трошки скупилися ми, ну це буде в наступних відео. Для будинку ми скупилися там деяку фігню, як то кажуть. Ну, то буде потом. Я вам покажу. Так. Все вроді начебто тут трошки рослин прибрали, але нічого не пропало. Все красиво, все гарно. Дивіться, як німфейка пішла на добривах від Crazy Хіміка. А до цього були там ото листочок під низом, ото й такі всі були. А почав додавати Crazy Хімік добрива. Огонь. Ну, не будемо, як та казав капітан Гак, не будемо розводити болтологію. Спробуємо сьогодні ще відправити заказ жіночки, ще я казав, що вона замовила равликів та креветок. Ну, їх ще потрібно зараз наловити. Тут ось є. Так, нам треба 40 креветок і 100 штук равликів. І попробуємо, поїдемо новою поштою, попробуємо відправити. Так, завтра підміни, завтра очистка скла, підміна води, очистка дна від екскрементів. Ну.
Отакі у нас рибасики, друзі. Всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. Це абсолютно безкоштовно, хто не знав. <laughs> Всім пока, друзі. Слава Україні!